Громади Дніпропетровщини тримають енергетичний фронт і забезпечують продовольчі. І сьогодні в нашу студію ми запросили Володимира Дробітька, очільника Магдалинівської громади. Вітаю вас. Отже, давайте розпочнемо з опалювального сезону. Яка ситуація з теплом у вашій громаді?
Хочу сказати про те, що опалювальний сезон на території Магдалинівської територіальної громади розпочався вчасно. Першими подали тепло ми в медичній галузі, це наприкінці жовтня місяця, а вже з першого листопада повністю теплом були забезпечені освітні заклади, адміністративні заклади. Тобто сьогодні вся, всі галузі, які сьогодні функціонують на території громади, ЦНАПи, освіта, медицина, приступили до опалювального сезону і, відповідно, він зараз протікає в нормальному режимі.
Житло... Житловий сектор так само.
Житловий сектор так само. Наш житловий сектор сьогодні майже практично на дев'яносто дев'ять відсотків це індивідуальне опалення і, відповідно, как би, сьогодні постачання газу йде в нормальному режимі.
Чи є допомога приватним домогосподарствам з дровами?
Є державна програма «Є дрова», де сьогодні всі, хто бажає встати в очередь і купити за гроші. Відповідно, є там програма через обласну військову адміністрацію території, яка сьогодні знаходиться, будемо казати, при фронтовій, при фронтовій. І, відповідно, на сьогодні в нас особиста програма, це ту, яку ми сьогодні розробили в громаді. У нас більше вже трьохсот кубів дров отримали внутрішньо переміщені особи, які поселилися в приватних будинках з пічним опаленням.
До речі, про переселенців. Зараз нова хвиля переселенців тих, які приїжджають з території, де немає опалювальної системи, де вона знищена, так? Скільки ви вже прийняли взагалі переселенців нещодавно, і чи є у вас ще резерв, чи зможете ви в подальшому надавати допомогу таким людям?
Ну, зараз на території у нас в громаді проживає тисяча сто п'ятдесят внутрішньо переміщених осіб. З них сто п'ятнадцять осіб проживають в місцях компактного проживання, яке організовано на території центральної лікарні в бувшому терапевтичному відділенні. Там у нас теплопостачання централізоване і, відповідно, там у нас є резерв, там у нас перший поверх, який ми зараз реконструюємо і будемо його використовувати, в принципі, на сьогодні саме під таких людей, які потребуватимуть додаткового розміщення щодо, якщо в них не буде де, там, по опаленню. Відповідно, на сьогодні працюємо те, що я вже сказав, це забезпечуємо пелетами, дровами наші внутрішньо переміщені особи, які живуть в приватному секторі. Ми зараз також працюємо над категорійністю, це вже наші місцеві жителі. Перша група – маломобільні, ми зараз вивчаємо, дивимося їхню забезпеченість твердим паливом, відповідно, чи є альтернатива газу в будинках, тому що вони маломобільні. Будемо тоді вирішувати питання, щоб під час надзвичайної ситуації, що з ними робити, чи переміщати їх до нашої центральної лікарні, де ми організовуємо, будемо казати, опалення цілодобове. Працюємо в такому напрямку, щоб це, ці верстви населення.
Були в теплі, скажімо так, не замерзли.
Да. Да.
А віялові відключення в вашій громаді, вони відбуваються?
Ну, як і всі в країні, ми живемо в одному ритмі, і це для нас вже, як кажуть, система. І я особисто, як очільник громади, розумію цю ситуацію, і більшість населення сьогодні громади також сьогодні вже пристосувалися до віялових відключень, і це сьогодні наш вклад в перемогу.
Підприємства і бізнес, як вони ставляться до заклику заощаджувати і як викручуються в цій ситуації?
На, на даний час підприємства всі працюють, бізнес з порозумінням відноситься, особливо останні дні відключення згідно по графіку. Маючи таку ситуацію, його дуже легко підстроїться. Да? І, відповідно, вони планують уже свою роботу повністю, як би там, чи це рослинники, чи тваринники, чи, відповідно, просто приватний бізнес. Вони на сьогодні вже підлаштовуються для надання якісних, нормальних послуг, підготовки своїх товарів для продажу. Так що,
А чи громада має інформацію, чи моніторили ви, скільки вдається заощаджувати там, за тиждень, за ну, місяць вже, так можна сказати?
ну, в цілому по громаді зрозуміло, що у нас такої інформації немає, але можу чітко сказати про те, що е, наші комунальні установи, наші комунальні заклади, комунальні підприємства, які працюють на території громади, то ми за цей період заощадження, то ми в чотири-п'ять разів скоротили своє споживання електроенергії. Але при цьому ми не скоротили сьогодні якість і надання послуг. У нас медицина працює в нормальному режимі. На сьогодні освітні заклади також сьогодні надають освітні послуги, і центр надання.
ЦНАПи, крамниці, все це працює, так?
Все працює. Да, ми скоротилися там в тих резервах, де могли скоротитися на даний час.
Магдалинівська громада, вона годувальниця не тільки Дніпропетровщини. А що можете сказати про результати вашої ініціативи акції «Сади перемоги»?
Да, це такий був проект у нас показовий для нашої громади, і ми цілу весну, літко і осінь працювали над цим проектом. Зараз ми його вже практично завершили, але ми прийшли в нову стадію. Ми сьогодні плануємо вже двадцять третій рік, що ми будемо працювати, що ми покажемо нового в цьому проєкті. І, відповідно, зараз займаємося тим зібраним врожаєм, його переробкою. Ми співпрацюємо з багатьма волонтерськими організаціями, як місцевими, так і з міста Дніпра, які нам допомагають зараз цей урожай переробляти. Вони готують салати, консервації, і, відповідно, ми відправляємо нашим, сьогодні нашим захисникам, Збройним силам України, радуючи їх різними смаколиками.
Ну, цього року, цього року у вас, ви можете похвалитися хорошим Врожаєм. Чи є можливість ділитися з іншими регіонами, надавати їм допомогу, переправляти овочі?
Звісно, на нашій території сьогодні працюють найбільші виробники овочевої продукції, і дійсно Магдалинівська громада – це одна із тих, яка сьогодні є годувальницею саме в овочевому сегменті. Відповідно, на сьогодні врожай вже практично ми завершили збирання, і відповідно, як би, зараз іде підготовка його вже до зберігання. І будемо дивитися на якість врожаю, тому що, на жаль, як би, на сьогодні погодні умови вони були складними для збирання. І взагалі сільськогосподарський год такий був, ну, непростий. І, відповідно, зібрали, положили, тепер зараз як би, готуємося до реалізації.
Складний, так.
І, відповідно, я надіюся, що наші овочі допоможуть і нашим сусіднім громадам, і сусіднім областям, із Херсону, Сумщини, Харківщини, Київщини.
Іншим українцям.
Да.
На Київщині та Харківщині ворог понищив, ну, можна сказати, знищив господарства, які займалися теплицями. А тут ви також готові допомогти а, цим регіонам?
Таке філософське питання сьогодні, але в планах є сьогодні зібратися з нашими овочевими господарствами і все-таки виробити стратегію, що будемо робити.
Ще не, зіб... не збиралися.
Ну, вони тільки закінчили збирання врожаю, ви ж бачите, які погодні умови. Сьогодні тільки-тільки завершили збирання там капусти і моркви. І, відповідно, хочемо тепер їх зібрати для того, щоб все-таки пропрацювати сегмент овочевої продукції на слідуючий рік і її різноманітність в плані того, чи зможемо ми сьогодні забезпечити ранніми овочами майже весь наш регіон і частину України. На сьогодні хочемо обговорити той закон, який підписав Володимир Зеленський, наш президент, по закону по меліорації земель, значить, який там передбачає створення об'єднань водокористувачів, тому що на сьогодні, на жаль, дуже дорога вода. На сьогодні в нашому регіоні там один кубометр води, там вартість його там дванадцять-тринадцять гривень. А давайте так арифметично посчитаємо, що три тисячі кубів треба на один гектар, то затратна частина тільки на вирощування там одного, при одному гектарі, то на сьогодні це там тридцять шість-сорок тисяч гривень тільки затратна частина іде тільки на воду. А ще ж добрива, ще ж насіння, ще ж паливо, ну і зберігання, в тому числі підготовка до реалізації. Ну, дуже велика кількість е, сьогодні затрат, тому як би, будемо сьогодні працювати, е, чи буде вигідно нашим е, овочівникам як би, створити це об'єднання водокористувачів, які вони заберуть цю інфраструктуру для того, щоб потім самостійно як би, її модернізувати на більш енергоефективні там насоси, там труби поміняти, ну, от, зробити такі внутрішні інвестиції.
В Магдалинівській громаді чи багато людей поїхали на початку війни, ну, протягом цих дев'яти місяців? Чи багато поїхало і чи повертаються вони, ті, хто поїхали?
Ну, квітень, березень, квітень, зрозуміло, що у нас поїхали були наші місцеві жителі, але в більшості вже повернулися і, в принципі, вже травень, червень, липень вже повернулися, вони працюють в нормальному режимі, допомагають громаді, допомагають внутрішньо переміщеним особам, тому що, ну, це наша запорука нашого успіху.
А бізнес переселенцям допомагає? Я знаю, що на початку допомагав активно. Зараз є ще сили.
Ну, я вважаю, що основна допомога бізнесу внутрішньо переміщеним особам – це якщо переселенці хочуть працювати, то вони предоставляють робочі місця.
Це головне.
Це найголовніше.
Вони активно йдуть на роботу?
Ну, на сьогодні, дивіться, в нас, я так вам скажу, в, в нашому е, компактному місці проживання, там сьогодні проживає там сто п'ятнадцять чоловік, е, то на сьогодні з них там працює там п'ятнадцять чоловік. От саме там, да, це зрозуміло, що там є маломобільна група, є пенсіонери, є, в принципі, да, багатодітні, які на сьогодні безпосередньо не можуть піти на роботу, але, в принципі, от такий відсоток сьогодні працює.
Діти, неповнолітні.
Працюють вони у нас і в торгових сітях, або приватних підприємцях, в сільськогосподарських підприємствах, але потихеньку працюють в лікарні наші місцеві також працюють і
В принципі, якщо є бажання, то працевлаштуватися можна.
сто відсотків. сто відсотків.
І наостанок хочу запитати про Магдалинівський тюльпановий та трояндовий рай. А як ці площі квітучі, скажімо так, як вони розростаються, я так розумію?
Дякую за запитання. Дійсно, в такі тяжкі часи для країни, але я хочу сьогодні подякувати нашим е, приватним підприємцям, небайдужим мешканцям нашої громади, які сьогодні дбають про благоустрій наших е, населених пунктів. І мені дуже було приємно, і хочу з телеекрану сказати слова подяки нашим приватним підприємцям, жителям громади, які сьогодні нам подарували і дерева, і подарували майже п'ятсот кущів троянд, які були висаджені центрально, на центральній алеї, нашій центральній вулиці. І я надіюся, навесні будемо зустрічати перемогу, і вони очарують нас своїм цвітінням.
Це різні сорти абсолютно, так?
Різні сорти.
Різних кольорів.
Да. Ну, я думаю, що це для нас буде така приємна несподіванка.
А, навесні будемо святкувати перемогу нашу <laughs> в квітковому.
Ну, перемогу хотілося б пораньше, а от іменно побачимо е, вже цвіт цих троянд і цю всю красу. Е, я думаю, вона зроблена з любов'ю і все буде добре.
Дякую вам дуже. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з очільником Магдалинівської громади Володимиром Дробітьком. Говорили про енергетичний та продовольчий фронти.